Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про скіни. Думаю, багато хто з нас розглядав легендарні скіни Венома або Людини-павука до пікселей, але їх цінники дуже б'ють по кишені. Ціна легендарного костюма становить $25, а це насправді немало. І якщо зовсім немає варіантів купувати собі епічні та легендарні скіни, але набридло бачити свого мейна кожен раз однаковим, в мене є вирішення цієї проблеми. І це приховані від магазину предметів рідкісні скіни. Так, з однієї сторони це звичайні реколори, але повірте, серед них є ті, що потребують вашої уваги. А коштують вони всього 600 юнітів. Це топ найдешевших скінів в Marvel Rivals на момент першого сезону гри, а ви на каналі CalmCorner. Поїхали! 25 місце. На нього я поставив одразу 5 скінів. На Магнето, Псайлок, Немора, Джефа та Адама Ворлока. Їх кольорова гама виглядає слабенько і схожа на дефолтну та не дуже дотягує до 600 юнітів, але деякі з цих костюмів мають початок з коміксів. Скін на Джефа з'явився з комікса West Coast Avengers, а скін на Магнето з його власного комікса під назвою Магнето 2014 року. 24 місце займає скін зимового солдата. Синій кольор робить його трохи яскравіше. Це дуже просто, але водночас дуже дешево. 23 місце, і це скін на карателя, камуфляжна версія його звичайного костюма. Теж нічого особливого, але вже набагато цікавіше. 22 місце скін на Росомаху. Нові червоно-чорні кольори роблять його більш серйознішим, і це досить гарно. 21 місце скін на Багряну відьму. Він сильно відходить кольором від оригіналу, але гарно поєднується з червоним кольором її сили. 20 місце скін на Тора. Він робить його набагато молодше, завдяки тому, що волосся втратило сивину, а кольори костюма стали більш спокійними. 19 місце скін на Чорну вдову. Її костюм став дуже футуристичним завдяки новим яскравим кольорам, а колір волосся мені дуже нагадує її образ війни нескінченності. 18 місце скін на Пенні Паркер. Цікаве поєднання кольорів відходить від її зв'язку зі світом Людини-павука та виглядає досить бадьоро і незвичайно. 17 місце скін на Локі. Окрім того, що ця кольорова гама робить його набагато мрачніше, цей скін несе за собою ще частку історії персонажа, його справжній вигляд Йотуна, крижаного велетня. 16 місце скін на плащ та кинджал. Після дефолтного костюма, в котрому переважають тільки світлі та темні кольори, цей скін дуже класно освіжає героя. 15 місце скін на Чорну пантеру. Повністю змінений у кроваво-червоні кольори костюм виглядає досить брутально, а образ взято з коміксу Месники 2018 року. 14 місце скін на єнота Ракету. Яскраво зелені кольори та темніша шерсть створює враження, що Ракета більше схожа на злодія, хоча насправді цей образ був взятий з оригінального коміксу про Ракету, випущений у 85-му році.
13 місце скін на Хоукая. Прикольний новий колір змінює концепцію соколиного ока на тигрове око. Скін так просто й називається Tiger Eye. 12 місце скін на Доктора Стренджа. Новий колір дуже гарно поєднується з кольорами його магії, а вперше цей образ з'явився в коміксі Strange Tales 51-го року. 11 місце скін на Халка. Це реколор, котрий має історичну цінність, тому що це образ легендарного сірого Халка, одної з особистостей Брюса Беннера. Перший раз сірий Халк з'явився в коміксах у 62-му році. 10 місце. Тут я розташував одразу два скіна на містера Фантастика та Невидиму Леді. Це їх канонічні образи, котрі з'явилися ще у 1961 році. Дев'яте місце скін на Меджик. Новий яскравий колір меча виглядає дуже гарно, а її форма темного дитя просто неймовірна. За 600 юнітів це дуже добрий варіант. Восьме місце, і тут одразу два скіна на Грута та дівчину Білку. Їх нові образи в льодяних кольорах файно оновлюють персонажів і добре підійдуть, щоб бігати в цих костюмах протягом зимових вечорів. Сьоме місце скін на Хелу. Дизайн схожий на червоний костюм Чорної Пантери, котрий ми бачили раніше. Але цей скін має набагато яскравіші червоні кольори і виглядає дуже епічно для своїх грошей. До речі, цей образ було взято з коміксів Ультиматум 2008 року. Шосте місце скін на Людину-павука. Насправді дуже незвичайний вибір кольорів, але вони гарно поєднуються та сильно змінюють персонажа. З'явився вперше в коміксі Amazing Spider-Man 2018 року. П'яте місце скін на Луну Сноу. Зелений колір в її образі ну дуже сильно освіжає персонажа. Під її сили снігу, звичайно, зелений не дуже поєднується, але моделька героя 10 з 10. Четверте місце скін на Капітана Америку. Жовтий колір дуже незвичайний для образа капітана, можливо, навіть трохи забавний, але без сумніву сильно змінює персонажа. Цей костюм з'являвся в коміксі Marvel Action Avengers 18-го року. Третє місце скін на Залізного кулака. Це один з моїх улюблених реколорів. Гарна кольорова гама перетворює Залізного кулака нібито на якогось персонажа з файтинг гри. Це топ за свої гроші. Друге місце скін на Мантіс. Цей костюм з першого погляду взагалі не виглядає як рідкісний реколор. Тут розробники додали її образ з коміксу про вартових галактики 2015 року. Дуже потужно. Перше місце скін на Венома. Він буквально неперевершений та перетворює персонажа в антивенома. Виглядає дуже гарно та чисто. Хоч тут і відбувся просто реверс кольорів, але не забувайте про його вартість, тільки 600 юнітів. Дякую всім за перегляд. Якщо це відео було для тебе корисним, не забувай про лайк та підписку на канал, а в коментарях напиши, який твій улюблений скін в грі. З вами був CalmCorner. До нових зустрічей!